Ще кілька днів тому на цьому місці стояв шлагбаум. Комунальники його знесли, втім місцеві жителі перегородили дорогу бетонними блоками. Однак і їх комунальники прибрали. Мешканці будинків, що по вулиці Костромській, кажуть, так рятувалися від засилля автотранспорту.
Для людей, для мешканців це дуже добре, тому що машини їдуть так, ми ну, що просто виходить з під'їзду, буде під машину.
Рух транспорту біля будинків по Костромській справді напружений. Наша творча група стала свідком того, що автомобілі, повертаючи у двір, уповільнюють рух лише перед відеокамерою. Аби хоч якось водіїв змусити їздити повільніше, у дворах зробили обмежувачі швидкості. Пан Федір сам водій. Каже, завжди дратує, коли не можеш через перешкоди під'їхати точно за адресою. Однак чоловік переконаний, що бетонні блоки у їхньому дворі потрібні.
А ви подивіться по дворах, щоб взагалі поперекривали, посередині стоять, що ні туди, ні сюди не пройде. Я їжджу, так що я знаю, як і куди. З одного до одного будинку треба з одної сторони заїжджати або з другої сторони заїжджати. Як для пожарників, як приїдуть, блока пожарникам це нема що.
Рятувальники і справді мають вихід із подібних ситуацій. На випадок, якщо треба потрапити на місце пожежі, а на шляху трапляються перешкоди, у них є метало та бетонорізи. Однак таке подолання перешкод займає багато дорогоцінного часу.
Самовільне встановлення перешкод, е, обмежувачів, е, значить, стовпчиків бетонних, е, з бетонних плит, е, відповідно збільшує час слідування пожежно-рятувальної техніки до місця події. Е, Відповідно, за собою це тягне більші матеріальні збитки, е, загрозу життю людей. Хотів би звернутися до мешканців будинк- е, будинків і міста, значить, з проханням, щоб е, вони е, не самовільно не встановлювали ніяких перешкод.
Тому різноманітні перешкоди на шляхах комунальники зноситимуть, каже заступник міського голови Рівного Олексій Хмелецький. Вже біля десяти різноманітних конструкцій в обласному центрі знесено. Черга за рештою.
Є комісія по безпеці руху, є комісія по надзвичайних ситуаціях, яка, бу- яка періодично розглядає ці проблеми і просто буде їх знімати. Е, Краще попросив би мешканців, не влаштовуйте їх, нема в нас обмежень на спільне співжиття на в цілому місті.
Алла Сищук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».